Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. Нещодавно розробники випустили своє нове відео, в якому розповіли, що нам слід очікувати в майбутньому. Я ж у цьому відео хочу про це проговорити. Також з'явилася деяка інформація від інсайдерів, тому буду вдячний, якщо ви протиснете вподобайку, підписуйтесь на цей канал та пишіть коментар. Стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00. У нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Вам усім приємного перегляду, ну а ми починаємо. І перше, про що ми з вами будемо говорити, так це про наступне оновлення 11.14, яке вийде 5 листопада, і в ньому покажуть нову фішку, це позначки на гарматі. І ось тут розробники в своєму відео показали, що буде впливати на ці самі позначки. Я так розумію, що буде впливати тільки ось це, те, що у нас підсвічується білим. Тобто, якщо переводити, то це виявлення ворога, завдана критична шкода, пошкодження модулів ворожих, фраги, допомога союзникам, захоплення бази та очок захоплення в режимі перевага і активні дії в бою. Як говорили розробники, на це все будуть свій коефіцієнт впливу на позначку і ваша шкода плюс шкода з вашою допомогою будуть мати найбільший вплив на позначки. В цілому я про це розповідав в окремому відео, тому якщо ви його не бачили, то рекомендую подивитись. Я не буду тут зараз в деталях це все пояснювати, просто от з'явилася от така нова інфа, і ми з вами її проговорили. Тому майте на увазі, якщо не бачили те відео, обов'язково подивіться. Наступне, нам тут показують, що будуть додані три старі мапи. Це у нас старий Мідлбург, Палаючі піски та стара протока. Тобто на деякий час, там, я не знаю, на місяць, на два, на три, ну плюс-мінус, нам додадуть ось ці мапи і ми будемо на них грати. Теж розповідав, тому йдемо далі. Не буде більше ротацій, принаймні на декілька оновлень, ротації мап мається на увазі, тому ми будемо з вами грати на всіх мапах одночасно, балансир їх буде, ну не одночасно, вірніше, а на всіх мапах час від часу будемо потраплятись. Раніше у нас було так, що 4 мапи чи 5 мап кожні 4 місяці йшли на ротацію. Зараз такого не буде. Сподіваюся, що не буде назавжди. Наступне, тут показують нам танк Там щось AC, що то там 19 Стіропе. Він буде, я так розумію, в контейнерах, тому що вже є інформація від інсайдерів, ми з вами пізніше подивимось шанси випадіння цього танка. Цікавий апарат, має дві гармати на вибір. Одна, наскільки я пам'ятаю, циклічна, інша касетна, така як типу Ватака. Тому подивимось, що цей танчик буде від себе уявляти, да, але ну, він буде в контейнерах, а ті контейнери, ймовірніше всього, будуть тільки за гроші. Перевели у нас танки в PBR якість, теж уже це давно відомо. AMX 50 Foch, Бачат, Хорі Type 2, Leopard PTA, ВК-101P і Фаза. Ось ці танчики перевели в PBR якість. Якщо хочете побачити, як вони виглядають по бронюванню після переводу PBR якість, у нас є ці пости. Ось тут, бачите, можна клацати і будете переходити на ті пости конкретного танка до та після переводу в PBR. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер і будете в курсі всіх новин якомога раніше. Показали тут нам камуфляж легендарний на ВК-100, який буде в грудневому оновленні, ну, вірніше, в грудневій операції, і ось так він буде виглядати. Теж уже була інфа від інсайдерів, тому рухаємось далі. Тут нам показують подію, здається, вона називається «Золота осінь». Буде вона з 14 по 23 листопада. Головна нагорода тут буде танк 7 рівня М6А2Е1 та легендарний камуфляж гордий на М6 Йох. Така якась, чесно кажучи, слабенька подія, як на мене. Хотілося тут бачити хоча б колекційний якийсь танк. Ну і камо, на мою думку, хотілося бачити трошечки поновіше. Ну, чесно кажучи, особисто для мене, ну, типу, є і є. Нічого такого супер-вау. Таке враження, начебто, аби було. Тому якось так. Рухаємось далі. Нам тут показали новий колекційний танк 10 рівня, Феліс, я його називаю. У нас він тут з системою дозарядки на 4 снаряди, типу як у Каро, але це важкий танк. Також там у відео було показано перед цим Фелісом два танка. Перший це був Type 63 та Атак. Я думаю, що ці танки теж будуть в Чорній п'ятниці, як і Феліс. Феліс буде як головна нагорода в тій події.
І як відбувається Чорна п'ятниця? Ви купуєте певні набори в магазині, там є додаткова валюта, і ви за цю додаткову валюту забираєте нагороди. Так ось, щоб забрати танк Феліс, треба буде спочатку забрати Type 63 і Атак. Ну, принаймні, так було минулі роки. Як буде цього року, достовірно і досконало, ну, поки що не зрозуміло. Тому я думаю, що буде Type 63 і Атак перед Фелісом. Також там буде інфа по те, що на Феліса будуть контейнери, теж пізніше поговоримо і про це. Нагадую, що додалися містичні контейнери, можна забрати два безкоштовно. Як це зробити, я розповів в своєму відео по відкриттю містичних контейнерів. І також я відкрив багато містичних контейнерів, тому якщо ви не бачили відео те, то рекомендую подивитись. І є інформація, от конкретно на сьогодні, ну, от на даному етапі містики не оновились. Чи будуть вони якось оновлюватись, поки що досконало не зрозуміло. Тому теж минулі роки раз в день о 10 годині по Києву вони оновлювались. На цей раз не оновились. Тому, ну, це дивно. Це дивно, але як є. Сподіваюся, хоч раз у якийсь період вони все ж таки будуть оновлюватись. Рухаємось далі. У нас злив ресурсів буде найближчим часом, можливо, навіть на цьому тижні, можливо, 6 числа, але точної інфи з приводу цього немає. Тут будуть танк БЗ-74-1, це, так би мовити, ексклюзивний танк для цієї події, і, відповідно, тут будуть один новий контейнер, якийсь ексклюзив контейнер, а також Deluxe Limited Edition контейнер. Ми там з вами ще трошки про них поговоримо в майбутньому, і є ось такі ще нагороди. Фон профіля, ікси, бустери. Це у нас тут атрибут гаража, якщо не помиляюсь, контейнер. Коротше кажучи, отака подія, як на мене, овер дорога, овер незрозуміла. Ось ці контейнери, я так розумію, будуть відкриватися за спеціальну валюту, яка, напевно, буде випадати в якійсь кількості з ось цього контейнера. Там теж якби є деяка інформація від інсайдера, пізніше ми ще про неї поговоримо, але там, ну, коротше, треба розбиратись. Тому отаке у нас вийшло відео від розробників. А ми з вами переходимо до якоїсь іншої інфи, яка пов'язана з цим відео, ну і також деякими іншими інсайдами. Тому погнали! Ну і давайте продовжимо майбутніми контейнерами. Є інформація, що буде контейнер Феліс. Я думаю, що він буде саме в події Чорна п'ятниця.
Ну, тобто цей танчик можна з якимось типу шансом за валюту події, напевно, вибити іще й з контейнера. Як було, теж колись була подія, дуже схожа на Чорну п'ятницю, там був БЗ-58-2, і його можна було забрати в події або вибити з контейнерів. Напевно, буде так само і тут. І так, містить такі нагороди цей контейнер: сертифікати на вільний досвід, X3, X5, бустери та талісман Феліс. Феліс може випасти з шансом випадіння 2,5% і анімований аватар Overkill 3%, золото 10%. Знову ж таки, повторюсь, я не думаю, що це буде просто якийсь контейнер, який будуть в магазині. Мені здається, що це за валюту Чорної п'ятниці можна буде їх відкривати. Там, умовно, відкриваєте 30 і можете забрати танк по талісманам, якщо він вам раніше не випав. Тепер контейнер про Стіропе. Він такий самий, як і інші контейнери останнім часом. Тобто шанс випадіння танка 3%. І я думаю, що він буде за гроші, як і останні контейнери Гром, FVE Defender, Type 5 Heavy. Тому, коротше кажучи, ви на екрані бачите шанси випадіння, я не буду досконало оце все читати. Шанс на танк 3%, тобто вибити дуже-дуже важко. Повторюсь, особливо, якщо ще й і за гроші. Наступний у нас є інформація по талісману для контейнера Exclusive Container в події на злив ресурсів. Назбиравши достатньо валюти, ви гарантовано отримаєте одну з наступних нагород. Круп, потім оцей ПЗ, легендарний камуфляж на Hellcat, на ось цього ПЗ, на ВЗ-51, легендарний камуфляж, або на Е50М Monster. Тобто одна з цих нагород випадає. Я так зрозумію, що якщо ви відкриваєте типу 10 контейнерів ось таких, ну принаймні пізніше я в тому зливі, який вже є, там написано, здається, що потрібно 10 відкрити, і вам випаде одна із цих нагород. Наступний талісман Deluxe Container. Це ось той, який у нас за діаманти. Да? Бо ось цей контейнер Exclusive за якусь іншу валюту було намальовано на картинці, а цей за діаманти, які можна накопичувати, я так розумію, за знаки класності, ну або зливати ваші ресурси. Назбиравши достатньо валюти, ви гарантовано отримаєте одну з наступних нагород. Скептер, Astron Rex, ST62 варіант 2, легендарний камуфляж на прогу, Astron Rex, Скептер, фон профілю, тут 3 штуки, і анімований аватар Red Hot та Time is Money. Тому ось така у нас з вами є історія. Так, а ну давайте я все ж таки хочу уточнити, чи я правильно зрозумів.
По контейнерам. Да, ось ексклюзив контейнер і Deluxe Limited Edition контейнер. Тобто, в цілому, ви зараз бачите, що з цих контейнерів нам може випадати. Ну як, вірніше, не то, що з контейнерів, а коли ми збираємо талісмани, тобто відкриваємо їх там якусь кількість штук. А ми з вами переходимо далі. Ну і щоб далеко не відходити, давайте продовжимо зливом ресурсів. Є ось така інформація по ньому, як він буде виглядати. Я думаю, що ці нагороди, вони не є остаточними, і в фінальному релізі гри, конкретно цієї події, будуть відрізнятися. Бо мені здається, що, наприклад, оцей контейнер Resource Box – це просто заглушка, аби була. Тобто в релізі буде так, як ми показували, ну я вам показував картинку, як було на відео розробників. Тобто ви тут бачите танк БЗшку, можна забрати ось цей ексклюзив контейнер. Отут, напевно, буде делюкс контейнер. Потім, ну, коротше, ці нагороди всі стандартні. Ну і бачите, що на що обмінюється. Знову ж таки, повторюсь, може відрізнятися при релізі, тому не беріть це як за 100% інфу, тому що буває таке, що розробники на деякий час ставлять заглушку чогось небудь, а потім в релізі ставлять справжній там контейнер чи справжню нагороду. І так, тут є інформація про ексклюзив цьому контейнеру. Ось таке тут може випадати, з яким шансом не знаю, тому що тут не було показано. І ось у нас виходить оця штука. Якщо я правильно зрозумів, то це талісман. І коли ви збираєте 10 ось таких, то вам випадає, ну там 10 чи скільки, там точної інфи немає. Вам випаде одна з тих нагород, про яку я вам говорив до цього. Тому є ось така інформація по зливу ресурсів, очікуємо її. Напишіть в коментарях, чи є у вас взагалі якісь ресурси, чи будете ви зливати, і як взагалі ставитись до того, що ну отак все дуже жорстко дорожчає, а нагороди стають гіршими. Бо мені здається, це ну прям погано. А тепер давайте поговоримо про ребаланс нових танків. Значить, у нас тут Феліс, Стіропе і об'єкт Куст. Я не буду досконально вам показувати ТТХ, тому що я вам вже їх показував, тому просто подивимось на зміни. І так, танк Феліс, броня боків башти зменшена на 20 мм, час перезаряджання між пострілами збільшено на 0,5%. У нього було 4, тепер буде 4,5. Потужність двигуна зменшена на 100 кінських сил. Це головна нагорода на Чорну п'ятницю, вже тестуватись не буде. Знову ж таки, якщо ви хочете бачити ТТХ танків, то підписуйтесь на наш телеграм-канал та дискорд-сервер. Ну і я час від часу ці ТТХ вставляю в новинні відоси. Тому теж не забувайте дивитися ці відосики. Так, Стіропе. У нього максимальна швидкість збільшена на 4 км за годину. Тут по ґрунтам збільшено на 0,1, міцність гусениць знижено, перезарядка барабанної гармати зменшена на 10 секунд, час перезаряджання між пострілами зменшено з 5 секунд на 3 секунди, шкода барабанної гармати зменшено ось таким чином, тобто тепер буде менше стріляти за пульку. Загальне зниження швидкості польоту снарядів, поліпшене бронепробиття барабанної гармати. Тепер воно відповідає циклічній гарматі. Повторному тестуванню не підлягає, як я й говорив, буде в контейнерах. До речі, воно буде, напевно, в листопаді, ці контейнери, але не найближчий тиждень. Оцей, який у нас сьогодні, яке у нас число? Сьогодні у нас 4 листопада, пишу це відео не в оцей тиждень, точно його не буде, напевно, там трошки пізніше. І так, об'єкт куст, отакий у нас є танчик, броня ВЛД зменшена 5 мм, нижній лучок 152 до 148, швидкість повороту корпусу зменшено на 6 градусів, час зведення збільшено до 2,45, перезарядка зменшена. І тут я, чесно кажучи, не зрозумів. Тут, типу, просто оцей перший снаряд і третій зменшено, чи в нього тепер буде два снаряди? Ну, я так зрозумів, що, ну, змінена, вірніше, не збільшена, перезарядка змінена, тобто, по факту, збільшена, да? Тепер ось так. Напевно, це перший снаряд і третій. Час перезаряджання між пострілами тепер не 4 секунди, а 3. І шкоду змінено, тобто теж нерфонули. Пошкодження модулів зменшено на 10 для всіх типів снарядів. Танк буде протестовано повторно, тобто його ще будуть продовжувати тестувати. І, чесно кажучи, скажу, що це, блін, ну якийсь лютий нерф. Цей танк і так, на мою думку, був, ну якби такий під питанням, а його ще й так жорстко понерфили. Не знаю, напевно, тестери дуже на ньому імбували, і розробники вирішили його понерфити. Ну, не знаю, подивимось, що буде, що вони там ще будуть йому додавати, зменшувати. Коротше кажучи, отака інфа по ребалансу нових танків, а ми рухаємось далі. А зараз давайте швиденько пробіжимося по ребалансу ребаланса. Так, вам не почулось, розробники були випустили інфу по ребалансу, проаналізували деякі відгуки гравців і вирішили дещо змінити. І так, зміни обладнання прибираються, тобто вони його чіпати не будуть, більш детально вони з ним займуться в наступному році. Спорядження динамічний захист буде прибрано OMX-50B і Super Conqueror. На жаль, на мою думку, це лютий сюр. Шерідан не отримає погіршення перезарядки і спорядження вольфрамові сердечники. Ну блін, ну тут насправді Був цікавий танк, цікавий в ребалансі, і його отак просто нічого в нього не роблять. Ну, чесно кажучи, ну таке собі. СТБ-1 не отримає погіршення швидкості повороту корпусу. Ну, окей, але ну, все одно хотілося б СТБ бачити кращим. Т-57 Heavy не отримає погіршення потужності двигуна, натомість отримає покращення бронювання башти та збільшення маси. Ну, теж якби начебто норм. Хорі забирають амуніцію навісний захист та посилений навісний захист, тобто амуніція, яка давала додатково ХП. ТВП отримає покращення бронювання корпусу у лобі та бортах. ВЗ-132-1 отримає огляд 270 мм та зменшення ймовірності підпалу, плюс збільшення ХП боєукладки. Ось такий у нас ребаланс ребаланса. Знову ж таки, у мене був відос, де я розповідав всю інфу про ребаланс, ділився своїми якимись думками. Також в майбутньому хочу, так би мовити, більш детально пройтися по цьому ребалансу і, скажімо так, розібратися, що варто качати, на чому варто грати, які колекційки варто вибивати і так далі і тому подібне. Тому це відео буде пізніше, а ми їдемо далі. З'явилась інформація по ТТХ нового танку, який буде у грі в майбутньому, AC Forger, шостий рівень, важкий танк збірної нації. Не знаю, що вам тут по ньому сказати, тому дивіться ТТХ і розбирайтесь. Напевно, він буде в гілці збірної нації, яка буде в грудні, а можливо і ні, поки що жодної ніякої інфи немає, є просто ось такі ТТХ. Також розробники зробили ось такий обвіс, на якому стоїть колекційний танк 9 рівня Фаза. Його можна вибити з контейнерів операції з дуже малим шансом. Цей обвіс, як пишуть інсайдери, збільшено у 5 разів для того, щоб продемонструвати, як він виглядає. Як я розумію, він, ну, типу, ставиться на різні танки, ну, принаймні тут не фаза стоїть, ну, мається на увазі, цей обвіс стоїть не на фазі. Де його можна буде отримати, поки що теж жодної інфи, що це буде і так далі. Напевно, розробники вирішили трошечки дати затравочку. Напевно, можливо, фазу можна буде отримати в майбутньому не тільки з контейнерів операції. Там колись припускав інсайдер, що, можливо, на неї будуть конти у грі. Не знаю. Поки що є отакі припущення, інфа максимально приблизна, тому подивимось в майбутньому, що ж все ж таки це буде. Тепер давайте поговоримо про майбутні розіграші, є така інформація.
Тайгер Маус, Сентінеллі, 116 F3, а також чорні скриньки. На ось це все повинні бути розіграші в майбутньому. І ви такі думаєте, блін, класно, зілью золото, буде хоч на що. Але я припускаю, що ці розіграші будуть на Чорну п'ятницю за валюту Чорної п'ятниці. Так було в минулому році, і чомусь мені так здається, що може бути так і в майбутньому. Тому сильно не радійте, бо не все так може бути просто. Але я б сам, чесно кажучи, Тайгер Маус би вибив би за золото та повідкривав би чорні скриньки також. Але. А зараз перед собою ви бачите табличку по ДПМу до та після ребалансу, яке буде в грудневому оновленні 11.15. Тут є деякі моменти. Шерідан, так як йому відмінили ті зміни, які повинні були, то у нього ДПМ залишиться таким, як і був. Всі інші танки ви бачите зараз на екрані. Ось є цикл, а також барабан. Досконало вам тут зараз розповідати не буду. Натискайте на паузу, дивіться, розбирайтесь. Ну і цей пост, да, є в нашому телеграм-каналі та діскорд-сервері. Тому майте на увазі. І наостанок, з 7 листопада нам слід очікувати індивідуальні квести з новою умовою для виконання. Отримає багато гравців, але не всі. Нещодавно була одна інформація від інсайдера, можливо, це стосується цього самого квесту. Називається він «Містичний квест». Потрібно заблокувати 5000 шкоди, граючи на танках з 4 по 10 рівень. Як я розумію, таких квестів може бути не один, їх може бути декілька, напевно, кожного дня. Можливо, це як колись було із «Збери їх усі», здається, що кожного дня ти заходив і тобі приходив квест, і тобі давали за певну умову один там контейнер. Також, можливо, це буде саме містичний контейнер, тому що зараз їх якраз додали у гру. Тому подивимось, як воно буде насправді. 7 число вже не за горами. А у мене для вас інформації нової більше немає. Буду вдячний за вподобаєчку, коментар, підписуйся, заходь на стрімчики, телеграм-канал, діскорд-сервер. У нас є 5 кланів, якщо шукаєш, в описі є вся необхідна інформація. Вам дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.